Мінімалка зростає. Уряд України анонсує підвищення зарплат до понад 10 тисяч гривень, але станеться це не одразу. Все буде поступово. Поетапне підвищення триватиме кілька років. Паралельно зростатиме й прожитковий мінімум, хоча значно повільніше. Влада обіцяє обережне, але стабільне покращення. Всі подробиці розповім за мить. Це новини ТСН.UA. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Українців очікують зміни, які напряму стосуються гаманців кожного. Уряд оприлюднив плани щодо поступового зростання мінімальної заробітної плати до 2028 року. За словами народного депутата Ярослава Железняка, ці цифри вже закладені в бюджетну декларацію на 2026-2028 роки. Так, якщо нині мінімалка в Україні становить 8 тисяч гривень, то вже за кілька років ситуація зміниться наступним чином. З 1 січня 2026 року 8 тисяч 688 гривень. 1 січня 2027 року 9 тисяч 374 гривні. А з 1 січня 2028 року вона вперше перевищить позначку у 10 тисяч гривень, сягнувши 10 тисяч 59 гривень. Що ж до прожиткового мінімуму, тут уряд демонструє обережність. Щороку до нього планують додавати приблизно 200 гривень. Таким чином, для працездатних осіб прожитковий мінімум виглядатиме так. 2025 рік – 3028 гривень, 2026 рік – 3288 гривень, 2027 рік – 3482 гривні, 2028 рік – 3667 гривень. Це свідчить про обережний підхід уряду до перегляду соціальних стандартів у найближчі 3 роки. Попри новини про зростання зарплати, обережне підвищення соціальних стандартів, пенсії в Україні найближчим часом залишаться без змін. Останнє підвищення пенсійних виплат відбулося 1 березня 2025 року. Тоді уряд провів щорічну індексацію, щоб трохи компенсувати інфляцію і не дати пенсіонерам остаточно втратити купівельну спроможність. Це була стандартна процедура, передбачена з постановою номер 209, йдеться в матеріалі TSN.UA. Але вже в червні 2025 року стало відомо, що нових переглядів пенсій не буде, щонайменше до кінця літа. Згодом у Мінсоцполітики і Пенсійному фонді заявили, що від 1 липня підвищень не заплановано. Тож пенсії залишаються на рівні, встановленому після весняної індексації. Скільки ж зараз отримують українські пенсіонери? 3758 гривень. Це мінімальна пенсія для непрацюючих пенсіонерів віком від 65 років з повним страховим стажем, 30 років для жінок і 35 для чоловіків. Така ж сума передбачена і для пенсіонерів, яким 80 плюс років, якщо вони мають стаж 20 років для жінок і 25 для чоловіків.
3613 гривень виплачують тим, кому від 70 до 80 років з відповідним стажем. 3323 гривні отримують ті, хто ще не досяг 70-річного віку, але має повний стаж. Таку ж суму отримують особи з інвалідністю першої групи, незалежно від віку. 3038 гривень – це мінімальна пенсія для інших категорій непрацюючих пенсіонерів, які не підпадають під вищевказані умови. Якщо пенсіонер працює, ситуація трохи інша. За словами пенсійного експерта Сергія Коробкіна, мінімальна виплата для працюючих пенсіонерів зараз становить 2361 гривню. Це розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тут є погана новина. Цей прожитковий мінімум не змінювався ще від початку 2024 року. І, як видно з держбюджету на 2025 рік, збільшення також не планується. Тобто для працюючих пенсіонерів жодних покращень найближчим часом. Хоча для молоді пенсії здаються чимось далеким, насправді вже зараз можна подбати про те, скільки ви отримуватимете в старості. В Україні реальні способи збільшити розмір майбутніх виплат, і багато з них у ваших руках. Перша порада – працювати офіційно. Той, хто працює офіційно, сплачує внески, отримує стаж, накопичує пенсійні права і заробляє на пенсію. Також варто займатися професійним розвитком, проходити курси підвищення кваліфікації або за потреби перекваліфікації, адже завдяки цьому ви зможете зростати професійно, кар'єрно та збільшувати власний дохід. Наступна порада – збільшувати страховий стаж. Додаткові 5 років стажу дозволяють отримати до 30% до пенсії. Крім того, варто добровільно сплачувати страхові внески. Розмір добровільних внесків ви визначаєте самостійно, виходячи зі своїх фінансових можливостей. Важливо, розмір вашої пенсії напряму залежить від обсягу єдиного внеску, який щомісяця сплачується з вашої заробітної плати. Чим більший внесок і чим довше ви його сплачуєте, тим вищою буде ваша пенсія після досягнення пенсійного віку. До слова, ціни в Україні давно злетіли до небес. Зокрема, продукти коштують так, як і в Європі. Але є одна велика різниця. Якщо в ЄС витрати на харчування лише невелика частина бюджету, то в Україні родини змушені віддавати на їжу майже половину своїх доходів. Про це розповів економічний експерт Олег Пендзин в ефірі Українського радіо. За його словами, продукти в Україні подорожчали настільки, що окремі товари вже коштують більше, ніж у Польщі кілька років тому. Одна з причин – високий податок на додану вартість – ПДВ. В Україні він складає 20%, тоді як у країнах ЄС в рази менше, усього 4-5%. Європейці свідомо знижують податки на продукти, щоб зробити їжу доступнішою для своїх громадян. Ще один важливий момент – підтримка фермерів.
У Європі держава компенсує до 70% доходів сільгоспвиробників. Завдяки цьому продукти на полицях магазинів стають дешевшими, бо частину витрат бере на себе держава. А тепер цифри. Якщо українська сім'я витрачає на харчування близько 40% заробленого, європейці від 12 до 18%. І це не тому, що вони менше їдять, просто у них інший рівень доходів, податкова система й державна підтримка. Тож, хоча наші ціни майже наздогнали світові, продукти залишаються непосильним тягарем для багатьох українців. Вихід, за словами експерта, простий – знизити податки на їжу і підтримати фермерів. Тоді і продукти стануть доступнішими, і життя трохи легшим. А скільки ви витрачаєте на продукти і що думаєте про підвищення мінімалки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!